Всім привіт! Вітаю вас на каналі Лялі Колекціонер. Сьогодні в нас буде лялечка тільки в гостях. Вона буде мені допомагати. Але відео не про ляль, відео буде про мою колекцію брошок. Кому подобається, запрошую приєднатися до відео, тому що на дворі за вікном повітряна сирена, світла немає, тому я вирішила показати вам брошечки. Хочу розпочати з такого коника. Це брошка мого дитинства, вона була у мене на шапці. Це радянських часів. Чесно кажу, не знаю, хто її виробник. Ну, мабуть, СССР. От ось така вона у мене зберігається все життя. Ще в мене є така брошечка. Це Чехословакія, наскільки я розумію. Це брошка моєї бабусі. А ще в мене є брошки мамині, але вони знаходяться не вдома. Ось така брошечка у вигляді метеликів. Думаю, що виробник Китай. Це не сильно моя сфера, але колекція в мене таки зібралася, тому що я люблю їх всі носити. У мене мало які зберігаються в шкатулках. Я в основному ношу. У мене дуже багато брошок ручної роботи. Це ось, взагалі-то це, як було заявлено, це жабка, це брошка, яку я виграла. Автор її Анна Черрі. Вона мені взагалі похожа на рибку чи голохвастика. Ну, я її дуже люблю і ношу на жилеточці. Ось така об'ємна брош тюльпан. Це теж брошка, це ручна робота. Майстер, який зробив, це Анна Черрі. Взагалі в мене ті, що з бісеру, такі брошечки, це всі, в мене всі майже брошки від Анни Черрі. Ще в мене є брошки з вовни, я потім покажу. Така дуже майстерна. Мені дуже подобається її. Це одна із моїх улюблених брошок стрикоза. Вона досить об'ємна. Зараз покажу в порівнянні з рукою.
Це брошка. Це теж ручна робота, але це вже Світлана Лебедєва. Вона йшла разом з лялькою. Зараз покажу, в мене в ляльки на голові йде така сама лялька-актриса, і в неї йде така сама на голові. І зроблена брошечка, це доповнення до ляльки. Так, ось брошка і ось в ляльки вона на голові така чарівна квітка. Ще раз кажу, я не класичний такий колекціонер брошок, але у мене є ось така краса, яку мені подарувала моя подруга. Це Чехословакія, камея. А подруга моя колекціонує брошки. Вона колекціонує ляльки і колекціонує брошки, але серйозно, не так, як я. Бо я в основному їх ношу, і в мене зібралася колекція. У мене є така камея. Я купила її сама, вона мені дуже сподобалася. Об'ємна, і видно, що старенька. Так, як я вже казала, майже всі брошки я ношу, вони знаходяться у мене на одязі. Це теж брошка від Анни Чері Карпкої. Так, це теж у нас Анна Чері. Це, до речі, це самі перші брошечки, які я в неї купила. Ось така ще їсть малиш люби. Вона йде на шкіряній основі. Така дуже гарна. А ще в мене є така брошка. Щас. Це заміднений мак. Це автор Олена Задорожня, лялькарка. Дуже класно, мені її подарувала друга лялькарка, моя подружка Світа Лебедєва. Тепер переходимо до брошечок з вовни. Таке ось бавовнятка. Її зробила Катерина Лисенко. Ой, а це мій улюблений олень від моєї самої улюбленої Машоні Мері Гросфел Маркет. Це ще одна брошечка від Mary Grossfeld Market, бавовночка. Зараз дуже актуально. Яка вона об'ємна. І ось іде. Це мої в мене брошки на жилетках. Теж від Mary Grossfeld Market. Така собака і пташечка. Це брошки з вовни. Ну, і наостанок брошечка, яку я теж обожнюю. Ось така у вигляді медведика. Катерина Калашнікова від лялькарки. Так що всім, кому сподобалось відео, ставимо вподобайку і підписуємося на канал. Всім па-па!